Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми враженнями від покупок. Всі продукти на натуральній основі, без хімії та різних шкідливих для здоров'я складників. Покупки я робила у органічній аптеці, яка знаходиться у Тернополі на БАМі. Точну адресу я залишу під відео. Також продукти можна подивитися на їхньому сайті. І ще одне, це не реклама, я просто ділюся своєю думкою, своїми враженнями від цих засобів. Всі засоби були у ось такому пакетику. У аптеці, коли я зробила покупки, мені дали таку папку, в якій є дуже багато різних листочків про продукцію. Про все, що мене цікавило, мені дали листочки такі, тут все пише, різна інструкція, що до чого, взагалі, які є препарати, які є косметичні засоби, що вони роблять, їхня дія. Це мій листочок. Їхня дія. Дуже багато листочків. Також я зробила собі карточку знижок в цій аптеці, і я маю знижки на певні продукти. Я заповнювала форму. Також мені дали ось таку карточку на знижку. І тут всі серії, які у них представлені. Так, це перший продукт, в принципі, із-за якого я пішла у цю аптеку. Це восстанавливающая крем-маска з омега-комплексом від Dr. Green. На обороті пише склад. Склад це є жир печені катрана, пальмове масло, масло льна, авокадо, оливи, какао, женьшеня, винограда, зеленого чаю, масло ши, ефірне масло апельсина, герань, емульсионная основа, вітаміни А і Е. Быстрое действие и длительный эффект. 12 лечебных растительных масел. Срок хранения 1 рік. Також, що робить маска? Це воно восстанавливає і питає усталую кожу. Шкіра стає гладка, еластична, повишається енергетичний тонус, покращується колір обличчя, зникають признаки усталості. Кришечка. Маска ось така усередині, більше похожа не на крем, а на мус. Також гарно пахне, аромат такого солодкого какао, какао-масла і трошки апельсин чути також. Ось так, я вже її пробувала пару раз, пробувала після ванни, пробувала просто зранку після очищення обличчя. Мені гарно сподобався ефект, вона легко наноситься, швидко упитується, після себе не лишає жирного блиску. І через 5 хвилин я вже могла наносити косметику, тональну основу, пудру. І маска мені дуже сподобалася, і вона в мене закінчиться, я обов'язково замовлю ще одну.
Наступна покупка — це олія ляна, 100% натуральна від фірми Еко, 250 мл, перший холодний віджим. Виготовлений з високоякісної сировини методом першого холодного пресування, завдяки чому максимально зберігає всі корисні властивості. Ось так. Тут зразу вказано, до якого року вона дійсна, і також сайт, на якому можна її замовити. Взяла я іменно ляну олію, оскільки її потрібно пити зранку. Зранку я перед тим, як снідати, випиваю воду і також перед водою вже пару днів п'ю олію. От, і в принципі мені вона як, сам смак мені не подобається, він дуже гіркий, його олію взагалі дуже важко ковтати, тому що вона має досить специфічний смак, вона досить гірка. Але, в принципі, особисто я, мені якось все одно, і <laughs> я беру столову ложку олії і беру також цукерок в рота, і тоді я її якимось дивом так ковтаю. Але я розумію, що вона корисна, і я буду її пити. Після того, як її вип'ю, то є 250 мл, я собі візьму кунжутну олію і буду також її пити, оскільки в мене зараз випадає волосся, і, в принципі, осінь, у нас вже настільки є вітамінів, як було літом, не стільки є можливості купити свіжих фруктів, овочів, вітамінів, а вітаміни просто з аптеки, звичайні хімічні пити я не хочу, тому я зупинила свій вибір на лляній олії. Думаю, вона зробить свою роботу, в принципі, з моїм організмом. Також купила два пакети цикорію з брусницею та з шипшиною. Це є такий напиток, складається із кореню цикорію, ячмінь, плоди шипшини, а тут плоди брусниці. Мені більше сподобалося шипшиною. Тут пропорції треба заливати 1,5, 1-2 чайних ложки на 150 мл води гарячої. Я так і роблю, після того я додаю молоко. Моїй малій настільки сподобався оцей цикорій з шипшиною і з брусницею. Вона різниці не відчуває, але вона з кружку зараз просто зразу випиває, тим більше це дуже корисно і тут є багато вітамінів і вони стимулюють імунітет. Тобто, коли діти хворіють осінню, зимою, весною, коли є період епідемії, корисно пити ось цей цикорій. Для дітей, для дорослих, взагалі для всіх. Ось, всередині він виглядає ось так, як порошок. Ось там білі такі частинки, це є сушена шипшина. Особисто мені більше сподобався шипшиною, він має якийсь приємніший смак, з брусницею він якийсь трошки різкіший, я би так сказала. Але обидва будемо пити і потім будемо купляти ще з іншими смаками, тому що це дуже смачно, якщо особливо молоко додати. Також купила клітковину з насіння кунжуту від Vivan.
На звороті тут є рекомендації щодо застосування, що входить, які вітаміни має ця клітковина. Вітаміни В, Е, А, С, Д, макро-мікроелементи, кальцій, магній, фосфор, цинк та інші амінокислоти, антиоксиданти, фітостеролів. Сприяє виведенню з організму токсинів, нормалізує кислотність шлункового соку, підвищує еластичність хрящової та кісткової тканини, покращує травлення та обмін речовин. Використовувати можна у кулінарії як заправку до каш, салатів, додають у випічку. Протипоказання: індивідуальна непереносимість окремих компонентів. Ось так. По столовій ложці можна вживати по столовій ложці двічі на день за 20 хвилин до їжі. Склад: жмих з насіння кунжуту. Ось так. Клітковину я буду додавати до каші і буду їсти чи з молоком, чи просто з яйцями. Можна, от, наприклад, вівсянку запарити або гречку та посипати цією клітковиною. І також, ну, щоб була не солодка каша, а <laughs> солона. Ну, з яйцями, тобто можна жареними, або з м'ясом тушеним. Ну, тобто варіантів є багато і просто треба хотіти. Це із Глуховецького родовища. Роблю я різні маски для обличчя, стягуючі, відбілюючі. От. Також наступна моя покупка – це косметична глина Мултані Міті, аюрведична маска для тіла, обличчя та волосся, для всіх типів шкіри. Індійська натуральна глина Мултані Міті володіє чудовим абсорбуючими властивостями і ефектом ліфтингу, живить шкіру вітамінами, мінералами, виводить токсини. Вона здавна застосовувалася індійськими жінками в якості сухого шампуню для волосся, масок для волосся та догляду за тілом. Глину можуть використовувати не тільки жінки, але й чоловіки. Маски з глиною Мултані Міті не рекомендується робити при дуже сухій шкірі, яка лущиться. Склад: глина, протипоказання, індивідуальна чутливість до компонентів, для зовнішнього застосування. Тобто їсти не можна. <laughs> Цією глиною я ще не користувалася, всередині є інструкція, як її використовувати, що з нею можна робити. Як засіб для волосся, можна робити сухий шампунь, можна робити маску. Також маски для обличчя, для жирної шкіри, для сухої, пігментованої, жирної, комбінованої. Особисто я планую робити як маску для волосся. Попробую, тоді скажу свій відгук. Також для волосся купила аюрведичний порошок Амла. Зроблено в Індії, всесвітньо відомий 100% натуральний порошок Амла. Я не знаю, як правильно, Амла чи Амла. Для всіх типів шкіри, універсальний.
І тут пише, що це таке є. Це незвичайна рослина, займає ключове місце в аюрведичній косметології. Являється антиоксидантом і тоніком, застосовується в косметології, можна робити різні відвари, маски, робить маски для волосся, для росту волосся, надання йому сили, пружності, блиску, наповнення життєвої сили, скорочення кількості сивого волосся. В чистому вигляді амла використовується тільки для темного волосся. Склад тільки амла. Також всередині є інструкція, також я ще нею не користувалася. Натуральный травяной порошок, получаемый из плодов индийского крыжовника. Плоды содержат большое количество витамина С, натуральный антиоксидант, укрепляет корни волоса, препятствует их падению, устраняет седину, восстанавливая природный цвет волос. Можна робити для лиця, для тіла. Коротко говорячи, можна робити для волосся різні маски, для лиця, для тіла. Тут також пише, як робити маску, як розводити водою і на скільки часу тримати. Всередині є простий порошок. Буду пробувати. Попробую якусь маску зробити. Взагалі із цих продуктів, з цих двох продуктів я буду робити різні маски для волосся, і якщо вони дадуть хороший ефект, я зніму про це відео. Наступний продукт – це крем-бальзам для лица і шеї, ночной, з витяжкою овса, пшениці, колагеном, вітамінним комплексом А, Е, Ф. Це Еліксир Косметик, лінійка злакова терапія. На звороті пише, що це нічний регенеруючий крем-бальзам, відновлює структуру шкіри, нормалізує кислотно-щелочний баланс, превосходно увлажняет. Колаген та витамин Е замедляет процесс старения кожи, повышает ее упругость, стимулирует клеточное дыхание. Витамин F регулирует деятельность сальных желез. Масло зародышей пшеницы, экстракт ячменя и овса повышает питательное действие крема-бальзама. Відновлює структуру эпидермиса, осуществляет антирадикальную защиту. Спосіб применения. Ось тут склад, можете поставити на паузу, прочитати, якщо ви цікавитеся натуральними складами. На такому сайті можна їх купити. Еліксір. Не знаю, наскільки вам видно, от до сих пір я вже використала. Мастила я маму, мастила чоловіка, мастила себе. Ось тільки вже в мене немає. Хоча пару днів тільки тому я зробила ці покупки і, в принципі, що я можу сказати? Аромат дуже приємний і дія мені також дуже сподобалася. Він гарно живить, також не лишає жирної плівки на обличчі, на шиї. Я робила для зони декольте, робила на лице.
Робила також на руки. Мені дуже подобається. Пахне молоком, солодким молоком, молоко з медом, я би так сказала. Хороший бальзам, мені сподобався. Я також повторю покупку, я думаю, його можна і на ноги наносити, як маску для ніг, також, думаю, гарно буде живити, оскільки руки поживив, <laughs> ноги, значить, теж поживить. Також купила мильні горіхи. Це такі горіхи, з яких можна робити шампунь. Придатні вони 5 років, тобто до 18-го року. Всередині вони виглядають ось тако. Ось такі горішки. Їх потрібно варити. Тут є такий мішечок полотняний, в нього потрібно ставити порцію горіхів, затягнути і варити. Тут є рецептура, як правильно варити, що за чим і скільки часу. Як його можна застосовувати? Можна застосовувати, стирати белье, також можна застосовувати в лічну гігієну, мити волосся. Ось так. Я купила через те, що я вже давно цікавилася таким засобом. Я також планую робити натуральний шампунь, в принципі, <clears throat> не цього року, але в наступному точно, бо цього року я ще маю засоби для волосся. Я їх використаю, тоді на другий рік я буду починати робити все натуральне, точніше робити натуральні шампуні, додавати різні ефірні масла. Остання моя покупка – це солод, житній ферментований молотий. Ось така його цінність, це вітамінний склад, мінеральний склад та амінокислоти, тобто він дуже корисний. Крім того, його можна додавати для випічки, приправу кулінарії, харчова добавка для приготування квасу і добавка в йогурт та косметичних масок. Я його вже пробувала. Пробувала його додавати до каші, але моєю помилкою було те, що я додала дуже багато. Всередині є ось така книжечка. В ній можна прочитати, що робити з цим солодом. Також є інструкція, як приготувати квас, як приготувати хліб із вмістом цього солоду. Сам він виглядає ось так. На запах він дуже-дуже-дуже солодкий, прям, я би сказала, пахне медом. І моєю помилкою було в тому, що я перший раз, як його пробувала, я його додала забагато, я додала чайну ложку на порцію каші, і мені настільки солодко, що я просто не змогла цього їсти, бо дуже солодка каша стала, і я так зрозуміла, що треба додавати набагато менше цього солоду, і взагалі я попробую різні рецепти, я буду пробувати готувати квас, готувати хліб. Я люблю хліб, оцей бородинський, такий він коричневий, і в ньому також міститься солод. Я думаю, Я буду знімати відео і куплю муку цю для бородинського хліба, також і цей солод буду додавати. Думаю, у мене вийде нормальний бородинський хліб. Ось такі у мене були покупки, і якщо вам було цікаво, ставте пальчики вгору, щоб я бачила, що вам цікаво. І підписуйтесь на мій канал і на YouTube, підходьте до мене на сторінку ВКонтакті, там я виставляю багато чого із свого життя. Вдалих покупок та хорошої осені!
I can feel the heat rising. Everything is on fire. Today's a painful reminder of why it can only get brighter the further you put it behind you. But right now I'm on the